Говоримо сьогодні про популярні естетики 2025 року. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Чому саме ця тема? Ви навіть не уявляєте, наскільки велике натхнення я спіймала, коли готувалася до відео. Мені захотілося вмістити максимально багато інформації про естетики 2025 року, тому я шукала в різних джерелах, надихалася блогерами, дизайнерами і виділила для себе таких основних 5 ключових трендових естетик, які будуть популярні у 2025 році. Мені здається, відео має бути цікавим, наповненим великою кількістю візуалів. І якщо вам також хочеться відволіктись на кілька хвилин, давайте зробимо це разом в хорошій компанії і давайте будемо починати. Перша естетика має назву fisherman aesthetic. Це, якщо простими словами, естетика рибаків, рибацька естетика, якщо можна так сказати. Ми вже частково про неї згадували, коли я говорила, відео прикріпляю обов'язково, про естетику gorpcore. Можливо, ви чули, це таке конект з природою, це такі більш природні кольори, це зручний одяг. Обов'язково перегляньте те відео. Естетика fisherman aesthetic, вона більш специфічна, я б так сказала. В ній є свої, так скажемо, фішечки і є певна своя така подача. Ця естетика вона натхнена простотою, функціональністю рибальського життя, але з додаванням певного сучасного модного підходу. Він поєднує практичні, утилітарні елементи з естетикою такого морського узбережжя, створюючи певний образ, який ідеально підходить як для любителів природи, водних просторів і спокійного способу життя. З приводу одягу. Який одяг ми вдягаємо під цю естетику? З приводу плечових виробів. Це светри грубої в'язки, зокрема, можуть бути з візерунком аргайл, з принтом в клітинку, з морською хвилею. Якщо ми говоримо про поясні вироби, це штани карго, це вільні джинси, це вельветові брюки. Тобто більш таке, немає в цій естетиці скованості, немає в цій естетиці, щоб все обтягувало фігуру або якось підкреслювало якісь певні частини. Все оверсайз, більш вільніша така подача, як то скажуть. Також сюди йдуть куртки анорак, дощовики, парки, жилети обов'язково з великими такими кишенями. Як ото колись у вашого діда було десь, то діставайте, це буде популярно. Також сорочки з льону, бавовни. Звичайно ж таки, все має бути в нейтральних кольорах, в природних кольорах, більш приближених до кольорів, які нам пропонує природа. З приводу взуття, це гумові чоботи, трекінгові черевики, сандалі в стилі Біркеншток, взуття з грубою підошвою, Воно підходить для будь-якої погоди. Аксесуари – це в'язані шапки біні, шарфи великої в'язки, плетені сумки, рюкзаки, сітчасті авоськи, сонцезахисні окуляри з круглими оправами. Головне, пам'ятайте, матеріали одягу мають бути мега натуральними. Це основа основ. Льон, бавовна, канва, водонепроникні матеріали для курток. Цей естетичний напрямок підходить людям, які дуже полюбляють комфорт, які люблять вилазки на природу, які люблять риболовлю обов'язково. Тут класно поєднуються і парні образи в межах цієї естетики. Тому надихайтесь, матеріалів я прикріпляю багато сьогодні і максимально зібрала для різних ДНК стилів, щоб можна було втілити цю естетику і втілити на собі. Наступна естетика – Goddess Energy Aesthetic. Я думаю, ви вже чули на просторах Тіктоку 100%, тому що мені дуже часто траплялося, і я вирішила трішечки заглибитись в тему. Тож, найжіночніша естетика з усіх, про які сьогодні ми будемо говорити. Ця естетика, вона втілює силу, грацію, магнетизм такої жіночої енергії. Вона натхненна античними богинями, природною красою, сучасною інтерпретацією духовності. Ця естетика балансує між такою елегантністю, розкішшю та природною легкістю. Вона дозволяє кожній жінці відчути себе впевненою, гармонійною, взагалі божественною, тому що goddess, богиня. Тобто також сюди можна додати і естетику морської сирени. Вони також переплітаються, є схожі такі мотиви в цих двох естетиках, тому обов'язково звертайте увагу ще й на цей аспект. З приводу одягу цієї естетики, сукні з легких матеріалів, які просто так плавно, як морська хвиля, протікають на вашому тілі, лягають. Так, такі шифонові, шовкові, сатинові сукні, особливо популярні драпіровки, асиметричні силуети, високі розрізи, корсети ті самі. З приводу якихось деталей, це перлинки, накидки, шифонові рукава в стилі такої античної Греції або навіть період відродження також зачіпає. Спідниці максі, обов'язково топи з відкритими плечима або навіть глибоке декольте, якщо вам імпонує, так, щоб не переступати через себе, тобто немає якихось певних канонів, якщо вам імпонує глибоке декольте і ви можете сміливо його вдягнути, вдягайте, ця естетика прям це вітає. З приводу аксесуарів, це золоті прикраси, масивні браслети, каміння обов'язково, сережки такі з певними вкрапленнями різних камінців різного кольору, сережки, кільця. Тобто тут можна експериментувати, відкривайте просто приклад якоїсь грецької богині і черпайте натхнення.
Також сюди входять і обручі, прикраси для волосся у вигляді листя, квітів, також перли, мушлі обов'язково, або морські зірочки. Також виглядає дуже красиво, особливо в волосся, якщо якось додавати в зачіску. Ще можна сказати про пояси, які підкреслюють талію, корсети, ті ж самі, про які я згадувала, можливо, корсети прикрашені камінням, також буде класно. З приводу взуття, це сандалі з тонкими ремінцями, взуття на платформі або з певними прозорими елементами, взуття з золотими, срібними, з перламутровими акцентами. З приводу матеріалів так само легкі, натуральні, невагомі тканини, які додають вашому образі такої легкості, жіночності, розслабленості. Атлас, шифон, органза, мереживо. Також буде класно вітати металізовані структури та деталі, тобто бронза, срібло, золото. З приводу колірної палітри це ніжні світлі відтінки, молочний, кремовий, блідорожевий, ніжно-блакитний, якісь такі перламутрові переливи тканини з шимером, легким дуже шимером. Також земляні та теплі тони. Тобто ви помітили, що варіативність та комбінаторика у межах цієї естетики, вона досить широка, можна навіть якісь еклектичні мотиви запозичити, тому що немає стопу вашій фантазії. Просто надихайтеся, експериментуйте. Наступна естетика – Castle Core. Castle Core – це естетика, яка от прямо з'явилася на межі 2024 і початку 2025 років. Вона так швидко набрала своїх обертів. Castle Core – це естетика, яка занурює нас у такий чарівний світ середньовічних замків, оцих рицарів, величних залів, таємничих веж, обладунків. Вона натхненна романтизованим таким певним уявленням про феодальну епоху, про лицарів, принцес, старовинні бібліотеки, про бенкетні зали. Ця естетика поєднує таку історичну частину, історичні елементи з атмосферою загадковості, з готичною розкішшю. Тому, якщо ви дівчина, яка полюбляє готику, ваш стиль такий більш драматичний, то обирайте естетику Castle Core, вона ще більше підкреслить вашу цю індивідуальність і вашу таку унікальність в цьому плані. З приводу одягу в цій естетиці, він може бути дуже різним, але додавайте такі деталі з середньовічної епохи, якісь обладунки, якісь кальчуги ті самі. З приводу суконь, це довгі сукні з оксамиту, шовку, парчі. Також сюди входять вбрання з корсетами, драпіровки, мереживо і деталі мережива, мантії з капюшонами, накидки з застібками на плечах. Якщо це більш чоловічий стиль, ви можете запозичити із чоловічих образів, якісь камзоли, сорочки з широкими рукавами, плащі, ті ж самі штани з високою талією, з завищеною талією, шкіряні ремні з металевими пряжками. Не забувайте про аксесуари, там якісь медальйони з срібла чи золота, або каблучки з діамантами, діадеми, чокери, брошки, сережки з візерунками середньовіччя. Тобто перелічити можна дуже багато. Головне відштовхуватись від себе, що вам імпонує, що вам подобається. Я впевнена, що майже у кожної з нас є якась Така нотка драматичності в плані якихось аксесуарів ми можемо додати в свій образ. Додайте їх із середньовічної епохи, це буде дуже виглядати класно. З приводу взуття, це шкіряні чоботи до колін, черевики з пряжками, плетеними ремінцями, взуття з гострим носочком в старовинному стилі. Матеріали, як я вже називала, це оксамит, парча, шовк, льон. І колірна палітра, особливо зверніть увагу на колірну палітру, такі більш темні, насичені відтінки, їх ще називають багаті відтінки, бордовий, темно-синій, чорний, смарагдовий, сапфіровий, з срібними та мідними акцентами. Також для контрасту додають пастельні кольори, такий кремовий, ніжно-блакитний, айворі і слонова кістка і так далі. Тобто, розумієте, що був якийсь певний такий контраст створювався. Тож, якщо ви завжди мріяли про такий затишний вечір з книжечкою біля каміна, або прогулянки по середньовічному замку, або коли вас запрошує на побачення принц. Оце ваша естетика, ви можете для себе щось знайти в ній і може вам щось відгукнеться, а ми рухаємось до наступної. Наступна естетика має назву мото-бохо. Це така комбінація між класичним бохо-стилем та мото-естетикою, естетика байкерів, і естетика таких грубих курток і тяжких чобіт. Я її ще так називаю. Це такий мікс байкерського стилю і романтичного стилю. Ця естетика ідеально балансує між грубими текстурами і такими певними м'якими деталями. Вона створює образ, який одночасно виглядає ніжно, а з іншої сторони дуже зухвало. Тобто оця комбінація ніжних таких бохо суконь разом з шкіряними куртками створює такий контраст, і ця ніжна сукня з якимись воланами, вона більше виглядає ще більш ніжнішою на фоні цієї контрастної грубої шкіряної куртки. Основні елементи естетики мото-бохо. З приводу матеріалів це шкіра, замша, джинс, легкі тканини з етнічними або якимись певними квітковими принтами. Одяг, звичайно ж таки, косухи, шкіряні куртки, жилети шкіряні, якісь кльошні джинси, рвані джинси, шорти з тією ж самою бахромою, бермуди. Так, довгі вільні сукні, спідниці в стилі бохо. Вони міксуються, комбінуються з такими черевиками масивними, як я вже сказала. Якась така гранжева естетика, гранжевий такий мотив стилю гранж. Так, до речі, дивіться відео про стиль гранж. У мене є на каналі, що таке гранж, хто не чув і тільки пізнає для себе моду step by step, переходьте обов'язково в те відео. З приводу аксесуарів moto boho, це чокери, багатошарові ланцюжки, браслети в етнічному стилі, шарфи або пов'язки на голову, великі сумки з бахромою чи певні ремінці, окуляри в стилі ретро, окуляри-авіатори, взуття Це, якщо говоримо про взуття, це байкерські черевики, мото-черевики, які були дуже на піку в минулому році. Ковбойські чоботи також сюди можна додати. З приводу колірної гами, вона більш в темних кольорах, але з вкрапленнями теплих, природних, квіткових таких кольорів. Також сюди додамо природні кольори обов'язково: оливковий, бордовий, теракотовий. І грайтеся з міксом фактур. В цій естетиці мікс фактур дуже виглядає круто. Ця естетика, вона підходить більш для людей, які полюбляють зухвалість, які хочуть додати в свій образ щось таке драйвове, щось таке цікаве, і хто не боїться таких комбінацій з ніжністю і грубістю. Така комбінація мені також дуже імпонує. Як вам, до речі, пишіть обов'язково в коментарях і підтримуйте україномовний контент підпискою, коментарем, вподобайкою. І загалом дякую, що ви є. Наше ком'юніті з кожним разом стає все більшим і більшим, а ми рухаємось далі. Наступна естетика має назву Cherry Coded. Це більш обширна варіація естетики Cherry Core. Можливо, ви чули минулого року, коли колір бургунді почав заповнювати наш інфопростір і взагалі всі навкруги стали полюбляти бургунді, то Cherry Coded – це така естетика, в якій поєднується кокетливість і водночас сміливість. Зараз швидесенько поясню. Кокетливість в плані того, що в моду входить в цій естетиці, і основний такий елемент – це колір стиглої вишні, така черешня, стигла, налита сонечком. І цей колір, він поєднується з різними фактурами і сміливими дизайнами у виробів. Якісь асиметрії, якісь вирізи, якісь нестандартні речі. Тобто сміливість цій естетиці надає форма, надає якась фактура певна. Колір плюс фактура, і в нас такий вийшов така естетика Cherry Coded. Тож, основні елементи цієї естетики – яскраві червоні насичені акценти, вони символізують таку енергію, пристрасть. Також можете десь побачити певні вишневі нашивки, принти, але це прям не основне, це так, другорядне. Також сюди ж можна віднести вбрання з якимось певним вінтажним шиком, тобто якісь шовкові блузки, якісь темно-червоні панчохи або навіть ближче до чорних туди в ті відтінки. Міні-спідниця темно-червоного кольору, яка дублюється в кольорі з темно-червоною помадою, помадою такої стиглої вишні, або стрілки на очах. Тобто тут уже, як ваша фантазія вам дозволяє, приклади я обов'язково навожу, аби ви візуально зрозуміли, що я маю на увазі. Ця естетика, вона більше про таку силу, сексуальність, впевненість, ніж про якийсь певний ретро-настрій, тому що вінтажна частина є в цій естетиці, але вона не домінуюча. Ця естетика дуже класна і універсальна, тому що вона підходить як і для повсякденних образів, так і для образів вечірніх, наприклад, виходу в світ. Тому, якщо вам імпонує така естетика, я раджу вам до неї придивитись. Тож, основні естетики ми обговорили, і, звичайно, я хочу звернути вашу увагу дуже швиденько ще на три такі естетики, які також будуть популярні, просто щоб ви про них знали.
Перше — це rococo revival, це повернення до розкішної естетики 18 століття, але з певним сучасним таким осмисленням. Цей стиль поєднує барокову елегантність і ніжність з сучасними матеріалами і технологіями. Наступна естетика — це doll up. Також, можливо, десь уже бачили, але я ще вам трішечки детальніше розкажу. Це така лялькова естетика з акцентом на ідеально доглянутий вигляд і милі такі дівочі деталі. Вбрання з оборочками, пастельними кольорами, глянцевими текстурами. У макіяжі часто роблять акцент на великі очі, рум'янець, на глянцеві губи. От якщо приклад можна навести Сабріну Карпентер. У неї відчувається ця естетика максимально, тому її образ також можна частково, не всі, звичайно ж таки, частково можна притягнути до цієї естетики. Остання естетика, про яку я згадаю, це digital nostalgia. Ретрофутуризм 2000-х років, яскравих кольорах, гліч-ефектах. Це все ми переносимо в свій стиль, все переносимо в себе в одяг, вінтажні камери, стікери, анімовані профілі. Це все повертається, тому мода це відчуває. Тому якщо на вашій джинсовці будуть нашивки в стилі якихось стікерів, або значки, або якісь перебивки, каміння, все це в якомусь ретро-вайбі 2000-х років, це буде виглядати класно. Мені здається, ця естетика буде дуже імпонувати зумерам. Тому давайте будемо спостерігати, як вона буде розвиватися. І, до речі, пишіть обов'язково в коментарях, яка з естетик, про які ми сьогодні з вами поговорили, вам більше відгукується, ви більше фанатієте від якої естетики, яку, можливо, перший раз почули, і ви б хотіли для себе її втілити і спробувати. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що всі ми різні і у кожного різна думка, тому обов'язково пишіть свою думку в коментарях. На цьому у мене все. Дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, не забувайте про коментар. І я нагадую, що у мене йде запис на особисті консультації з приводу моди, стилю і всього-всього, що вас цікавить. Протягом години ми обговорюємо вас, лише вас і все про вас, тому обов'язково записуйтесь на січень, у мене є ще вільні віконечка. Все, буду з вами прощатись і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.